І знову осінь неспокійним кроком спішить на Україну стрімголов вітати з Днем знань і першим уроком, несучи у серця свою любов.
Добрий день осені сьогодні скажемо ми. Добрий день, учні та шановні вчителі. Добрий день всім! Про свято це хто знає. День знань моя країна відзначає.
Почнемо все із чистого листка. Нехай закінчиться нарешті та війна. Вже діти стомились тривоги зустрічати. Діти для того, щоб навчатись і гратись.
Почнемо все із чистого листа. Ми разом з осінню його розфарбуємо, бо у всіх нас спільна мета. У рік новий навчальний ми стартуємо. А я рядочок перший напишу, і він не буде білосніжно чистий. Я з гордістю оголошу, лунає гімн, хай завжди урочисто.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слово надається директору Йосипівського ліцею Лактіоновій Світлані Миколаївні.
Шановні учні, вчителі та батьки, щиро вітаю вас з вересневим святом Днем знань. Новий 2022-2023 навчальний рік розпочинається в умовах війни, у часи, коли Україна вистояла у протистоянні за свою незалежність та суверенітет, територіальну цілісність, цивілізаційний вибір та європейське майбутнє для наших дітей. Війна торкнулася кожної української родини, стала частиною нашого життя, а особливо тих маленьких українців, які вперше розпочинають або продовжують свій шкільний шлях. Дотримання максимальної безпеки всіх учасників освітнього процесу у 2022-2023 навчальному році в умовах воєнного стану є вкрай важливим. Навчання ми розпочинаємо дистанційно і всі надіємося, що справимося. Особливо хочу привітати зі святом дорогих першокласників. Нехай перші ваші кроки дорогою знань стануть міцною основою подальшого навчання та саморозвитку.
Щира вдячність вам, дорогі педагоги, за самовіддану працю та виконання такої відповідальної місії, як виховання підростаючого покоління. Саме ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє. Шановні батьки, надіємося на вашу підтримку. Тож нехай перший дзвоник пролунає в кожному серці радісним настроєм, вірою в завтрашній день та в успіх розпочатих справ. Вдалого навчального року! Ми, українці, честь і слава незламним! Все буде Україна!
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрала в кого-небудь батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українців любимо, пам'ятаємо. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять. Ми можемо продовжити навчання. Вони ж життя віддали за нас із тобою.
Свічку пам'яті запалимо за закатованих дітей, які не зможуть навіть дистанційно навчатися. Здається, серце вискочить з грудей. Вони хотіли теж з однокласниками зібратися. Хвилиною мовчання пом'янімо людей, убитих в Ірпіні, Краматорську, Херсоні. Не заспіває більше соловей для тих, хто не розплющить очі у полоні.
А ми живі залишились, щоб жити, навчатися, історію нову творити і дякувати щодня нашим захисникам, вони дають можливість жити нам.
Вони собою небо закривають, вони там, де гради літають. Спасибі їм, що хоч і дистанційно, але навчатись будем неодмінно.
Хочеться не в школу, а в літо на пікнік. Ну привіт, наш перехідний вік. Напевно, бажаю усім закохатись, щоб стимул був краще навчатись.
Нормального хочу навчання, напевно, єдине бажання, бо я ж цьогоріч випускник, майбутнього вже будівник.
Чистий листок останнього вже класу. Чому не можна повернути часу? Чому не можна зупинити війну? А я візьму її та й зупиню.
І я спиню молитвою до Бога, в день знань попрошу я лиш допомогу. Не у Європи, щоб закрила небо, а у Бога, щоб усе було як треба.
Ми хочемо, щоб цей останній рік нікуди несподівано не втік. Ми хочемо парти, уроки, перерви. Не будемо нікому робити нерви. Ми хочемо просто побути дітьми. Доросле життя просимо, не спіши.
Листок майже чистий, його ще писати, щоб по-справжньому нам всім навчатись, давайте попросимо, щоб дзвінок покликав усіх на перший урок.
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні І вірних друзів всіх шкільних.
Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних.
Нехай дистанційно дзвоник лунає, нехай якнайшвидше усіх позбирає в шкільні коридори, улюблені класи, у всіх вже великі до знань запаси.
Дзвени, мій дзвонику, щоб чули всі на світі, що починають знов навчатися діти. Дзвони, мій перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай.
Рано ранесенько встану, як ніколи. Зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами й розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший.
І літер я багато знаю, цифри в зошиті пишу і, напевно, точно знаю, слід із школи залишу.
Обіцяю не лінитись, тільки на відміну вчитись. Рано сонечком вставати, щоб скоро не поспати.
Я рухливий дуже-дуже, не пошида хоч куди, але дуже постараюсь вас усіх не підвести.
Я талантів безліч маю, і танцюю, і співаю, ще навчуся я читати і писати, рахувати.
Всі ми любимо трудитись, хочемо вміло вчитись. Буде в нас усе гаразд, ми не класи, перший клас.
Я до школи вже готова, самостійна стала я, і надійна підтримка, дорога моя сім'я.
Виходіть дитсадок, три і чотири, і на перший наш урок швидше завітати.
Відкривайте всі двері, привітайте у нас, зустрічай, шкільна година, де та тебе перший клас.
Будемо гарно ми навчатись, є для цього все у нас. Не дарма ж нас будуть звати всі у школі перший клас.
Ми навмиші та завзяті, енергійні першачки. Будемо труднощі долати і навчати залюбки.
Тут цікаво, то що знаю, тут фантазії політ. Нетерпінням я чекаю, щоб пізнати в школі світ.
Мама каже, як це буде? Мов сама йде в перший клас. Я їй кажу: успокойся, буде в мене все гаразд.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумно зростать, в світі нових технологій пізнавать, перемагать.
Здрастуй, школа, здрастуй, рідна, здрастуй, вчителька моя. Дуже радісна, привітна, іде до тебе дітвора. Дуже я сором'язлива, та обіцянку я даю. В школі стану я смілива, бо навчатися люблю.
Дзвоник, перший дзвоник пролунає.
Дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.